Всім привіт! Сьогодні у нас 28 листопада 2023 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати, як я захищаю свої молоді дерева від сонячних опіків. Оце стосується більш молодих дерев, тому що в них кора досить тонка. І, як ми знаємо, сонячні опіки утворюються внаслідок різкого перепаду температур. Це вже в кінці зими, ближче туди до місяця лютого, коли вдень плюсова температура і кора нагрівається і розширюється, а вночі мінусова температура, кора зужується і таким чином можуть з'являтися тріщини на деревах молодих. Це більше стосується, можна так сказати, кісточкових культур, а особливо абрикос. Вони перші починають прокидатися після зими. Ну і так, давайте розберемося, які є варіанти захисту від сонячних опіків. Раніше я білив стовбур вапном, але цього, як бачимо, виявилося недостатньо, тому що вапно дуже швидко змивається опадами. Тобто до лютого місяця потрібно провести 3 або то й 4 рази, якщо ще й дозволить погода, побілити стовбур. Ще можна обмотати білим агроволокном стовбур. Але це також варіант, якщо у вас там 5-10 дерев, то можна і так зробити. Якщо у вас садок побільший, там 50 чи 100, а то й більше дерев, то це буде фінансово невигодно. Так, ще є варіант такий, як це пофарбувати стовбур дерева і скелетні гілки водоемульсіонною фарбою. Оця фарба, вона не так змивається, як вапно. Вона тримається досить добре і на один рік вистачить її точно, це 100%. Мені подобається кращий варіант. Зараз покажу який. Так, а я вибрав ось такий варіант. От такий гафроновий картон потрібно. Скотч і ніж. І все. Це виходить не дуже дорого і досить ефективно. Беремо, вимірюємо картон до, наприклад, перших скелетних гілок. Обмотуємо картон скотчем в трьох містах. І цього вистачить на 2-3 роки. Ось дивіться.
Ось так. Саме головне нам зберегти центральний провідник. Бажано б ще, звісно, було б оці гілки скелетні також замазати водоемульсійною фарбою. Але як бачимо, якщо десь тут де кора трісне, то можна, ось як бачимо, тут був зріз, абрикос зразу дає прирост. Це стосується більше абрикосів. Тому, якщо у вас є зайці в саду, ще можна сказати, то краще робити вищий штамб, тому що зайці стають на ножки і оце все вони вам пообгризають. Якщо не буде ніякої побілки чи навіть пофарбувати водоемульсійною фарбою, тоді зайці не будуть гризти, тому що вона буде їм несмачна, як то кажуть, така кора. А абрикос отака культура, що може давати прирости. От як бачимо, був зріз, і от зразу є багато приростів. Так що в даному випадку мені головне зберегти центральний провідник. Ну що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі.